Напередодні ввечері ворожий дрон влучив в будинок в Солом'янському районі столиці. Загинула чотирнадцятирічна дівчинка. За даними К М В А, ще шестеро осіб постраждали, одну людину госпіталізували і понад сто мешканців багатоповерхівки були евакуйовані. Пошкоджено квартири з сімнадцятого по двадцять перший поверхи. Станом на ранок пожежу ліквідували, біля будинку розгорнули мобільний намет для надання необхідної допомоги. І ввечері наш журналіст Олександр Храпач якраз поспілкувався з мешканцями пошкодженої висотки. Можемо почути, що вони казали.
Да, вісімнадцятий поверх, два поверхи вище прилетіло.
Розмовляли, і чоловік е, почув е, гул і, ну, типу, сказав "тихо". І він стояв на балконі і сказав нам йти в ванну. І тільки ми зайшли в ванну, і стався вибух.
Таке враження, що він летів на четвертий поверх. Ціле, ціленаправленно. Видно, чуть, що було, збивали його. Ну то не осколки, то він сам залетів.
І яка наразі ситуація поруч з пошкодженим будинком, нас знає наш журналіст Микита Іса- Саєнко. Він там зараз перебуває. Микито, привіт, тобі слово.
Вітаю, студія. Ми зараз знаходимося в Солом'янському районі, неподалік будинку, який вночі зазнав удару російського Б П Л А. Позаду мене ви можете бачити наслідки цього удару. Наразі відомо про шістьох постраждалих та одну загиблу. Це дівчинка дві тисячі дев'ятого року народження. У ліквідуванні пожежі, яку було ліквідовано сьогодні вночі, приймали участь шістдесят працівників комунальних підприємств і вісімнадцять одиниць рятувальної техніки. Усім постраждалим і усім мешканцям будинку надано психологічну допомогу. На місці працювали психологи. Було розгорнуто мобільний пункт надання допомоги постраждалим. Одну людину госпіталізували, її стан оцінюється як стабільний. Наразі нам відомо, що кількість постраждалих може збільшуватись, тому що з сімнадцятого по двадцять перший поверх були пошкоджені будинки і вночі було виявлено тіло ще однієї жінки. Ми будемо повідомляти вам усю наявну інформацію, але наразі це все. Передаю слово студії.